Доброго дня! Сьогодні з вами знову ми, <laughs> Микола Сікачина і Юлія Ворона.
Угу.
І сьогодні ми вам покажемо наступну нашу, наступне наше тренування з реабілітації після процедури. Да? Що вже можна робити, що потрібно робити для того, щоб повернути суглобчики наші, м'язи в тонус і в цілому тіло. А, тому, тренер, ти готовий?
Да, пішліть.
Да. Да, йдемо недалеко, правда, до резиночки. <laughs>
Дуже швидко прогріваємо Юлю, як вона сказала. <clears throat> Прогріваємо зв'язка суглоби та сухожилля. Ну і само собою зрозуміло, що м'язи. П'яточка до себе ближче, нібито коліно максимально високо піднімаємо, а стопа максимально близько до себе, так, щоб збільшити амплітудність. Ну, звісно, в кого так зразу не виходить красиво, той перекидає ногу через перед. Було у нас спеціальне відео про реабілітацію ще раніше, як повернути в чат сідничний нерв і не тільки. От зараз Юля швиденько буде таким чином розгина, розігріватися.
Скільки? Може, хватить?
Та по десять.
Тренер, зупиніться.
І в принципі, да, і в принципі можна тоді те саме зробити передом, але ножку переносимо через сторону. Зараз така експрес-розминка, і повірте, вона буде дуже ефективна для наших задач. Е, я пропоную розвернутися зараз обличчям до нас. Да. І спочатку ми робимо десять разів на одну ногу, туди-сюди, потім десять разів на другу. Поїхали.
Коли щось пішло не так.
Бо то, да, бо то вже такий трюк задумала просто от з області еквілібристики. Угу. Хорошо. Більше через сторону прокидаю, так винось. О, да, ми ж, значить, через перед зробили, да.
Що, можна?
І от таким чином, от, якщо там подивитися на Юлю, як вона вже втомилася, нічого не хоче робити, то ми вже бачимо, що в принципі вже розігрілася, шия ж припікає, коліна вище. Ще буквально пару разів. Кожен вибирає для себе, скільки підходів цієї розминочки, розминочки треба зробити, в залежності від запущеності стану. Да?
Тобто в мене все погано.
От, от Юля вже забилася, вона вже хоче додому, ну це зрозуміло.
Не встигла прийти, як вже додому.
А у нас сьогодні в планах ще повністю нижній пояс нижніх кінцівок, також спина і трицепс.
Тепер актуально.
Тому що треба Юліну попу повертати в чат, але без ніг і попереку ми її не повернемо, тому ж будемо робити зараз отакі речі.
Фух.
Поки відвели камеру, Юля вирішила трохи сачконути, вже тримається рукою.
Подихати. Ти.
Тобто спортсмен від Бога, о, та, да, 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 да. Ніби тепер тобі надо, ти сам показуєш, що далі, да? Тягу робимо в широкій стіжці або сумо.
Да.
Зараз пішли в такий більш ліфтерський стиль. Чому? Тому що ми зараз будемо втягувати дуже багато туди м'язів, правильно? Тобто використовуємо як базову вправу поки що, а потім викидаємо її нафіг. Тому що вона нам вже далі в такому ключі буде не треба, просто будемо робити якісь варіації. Ну це не сьогодні, це ми просто говоримо знову ж таки про відновлення. Full body. <laughs> Там любителі періодизації. Да?
Да, я не люблю full body.
Так, ну що, скидаємо штаночку.
Да. Мої клієнти її теж не люблять.
Це поки ми не робимо сідничний мостик, то ми зараз будемо чудити отакі трюки. Зразу Юля починає.
Я вже схудла.
десять разів. Сьогодні таке відео нон-стоп. Дихать будеш завтра. Розкажи нам якісь скандали, інтриги, розслідування.
Та які скандали.
Що нічого немає?
Я вже похудала.
То, то ти не готувалася. Угу.
Скандали.
Угу. А що ти сказала, що ти похудала, чи ти що ти не похудала?
Я вже похудала, це мене вже хватить. Нормально. Шуба все сховає.
До речі, до речі, попа потім теж міряла там в стані максимального дрища, коли не тренувалася, і коли почала тренуватися, навіть такі не дуже специфічні навантаження.
Ні, я міряла перед процедурою, міряла, щоб потім знати, що повертати.
Скільки вже? Скільки? Ну. Ну.
Скільки було? дев'яносто вісім.
А зараз?
Надіюсь, дев'яносто дев'ять.
Угу. Тобто об'єми потроху повертаються, правильно?
Да.
Ну, ми зробимо так, що вона буде ще більша. Додамо сто плюс, буде тобі сто плюс.
Я хочу сто плюс, звісно. Кожна свої мрії.
Е, я пропоную досить. Що ми з тобою зразу двадцяточки накинемо, як ти вважаєш?
Давай, не кидай.
Але ми не якісь дрищі, ну принаймні ти, тому що ми робимо зразу, ми ж підходимо і ми будемо робити наступну вправу, так? На спинку. Поки ми відпочиваємо низом, ми будемо працювати верхом. Ти згодна зі мною?
Да.
Ну, це не дуже важливо, в принципі, тому що ми будемо робити так. Я пропоную зараз зробити тягу до грудей широким хватом. Сороковочку ставиш і розігріваєшся.
Отже, будемо працювати вкладеними підходами. Навіщо? Щоб зекономити час тренування і розігнати Юлю на максималки. Тобто ми зараз не просто повертаємо її м'язи, ми ще спалимо якийсь жир. Згодна?
Да, тому що я нажрала.
Ні, ну там хтось в коментах писав, що все класно, все чудово. Юля жирній, опускається на пару рівнів вниз,
Для них я не згідна.
ставай доступнішою в фантазіях людей.
Ой, вибачаюсь,
За що? За те, а, що не стаєш доступнішою, що ж ти будеш робити?
що я так далеко. Дивись, мене прес вже прорізається.
Ти відпочила вже?
Да.
Я пропоную зробити розгинання рук, стоячи на блоці. З прямою ручечкою.
Ладно.
Став двадцяточку, давай зараз п'ятнадцять разів. От не роби, не роби. От в нижній точці ще повільніше, коли тягнеш вниз. О, там, да. Тобто нема куди нам поспішати там зараз. Не затягуй під себе, от вниз прожми. Бум. О, начебто трос, щоб ішов рівно, да. О, да, тоді ми якимсь чином хоча б збережемо навантаження тут, да, в нижній точці амплітуди. Тому що якщо ти його затягуєш назад, то ми трошечки так махлюємо. На що нам махлювати? Ми ж намагаємося два рази.
Так люди кажуть в інтернеті, що це неправильно.
Люди багато чого кажуть.
Що треба стати по-другому.
Ос- особливо таким неопитним, як ти.
Да, треба стати отак, притиснути локті, давить в ноги.
Ну, є така техніка теж.
А оце, оце, це неправильно.
Просто треба, ну, може і неправильно. Тут залежить від того, наскільки нам потрібно розтягнути, наскільки нам треба скоротити. Якщо ми от стали там, як ти кажеш, от дуже близько, то амплітуда розтягування буде максимальна. Ось бачиш, ось таким чином. Ось, начебто притиснули лікті, все нібито класно, але в нижній точці ми вже там десь не дожимаємо. Але ж ми ж можемо зробити, грубо кажучи, навіщо нам стояти близько і так вертикально стояти? Ми ж можемо стати отак ось, і знову ж таки лікті трохи вперед, і точка розтягування буде та сама. Але нам не доведеться навантажувати додатково ще якісь м'язи і на них там просто відволікати увагу. Дивись, розтягнувся тризепс, розтягнувся, стягнули сюди, скоротили повністю. Тобто та стійка нічим не краще, ніж ця. Тільки якщо ми будемо стояти тут і, нам, і поставимо, наприклад, щось таке вже суттєве, то я не знаю, яким це треба бути, щоб там вирвати якось. Ну, незручно, ми не придавимо корпусом.
От вони тому і тому і говорять, ставте.
А якщо ми станемо так ось, то ми можемо давити і вже з будь-якого положення туди.
Там же суть в тому, що ставиш маленьку вагу і качаєшся.
Тому що стабілізації стільки не буде, якщо ми ставимо близько так. Тоді мені треба качати теж так двадцять кілограмів, як і ти. Відпочила?
Да.
Відпочила. Переходимо. Мотайся.
А люди говорять, що не треба.
Не треба мотатися?
Ні, не треба качати передпліччя. Жінкам особливо, щоб мати руки таких чоловіків.
Е, знову ж таки, наскільки є сама сила передпліччя, тому що якщо ми будемо акцентувати всю свою увагу на те, щоб втримати штангу в руках, то ми будемо що робити? Калічити техніку.
Ми нічого не качаємо.
Основну, правильно?
Да.
Ловити ту штангу там стегнами, ще якісь приколи.
Я пропоную лямки все-таки використовувати, коли це доцільно, а кому там треба тренувати передпліччя, ну, Юля стібається з приводу дівчаток, то є багато інших вправ на тренування безпосередньо цільових м'язів. Е, давай вісім разів, щоб ти трохи захекалась.
Я вже захекалася.
Задача яка? Задача відновити зараз таку Юлину максимальну силу, щоб потім почали рости об'єми. Тому що Юля в нас яскраво виражений силовик, і вона від силових доволі непогано росте.
Виглядає.
Ну, недовго, правда, останні роки вісім-дев'ять. Тому, я думаю, поки що можна цим активно користуватися. Ти згодна?
Та, поки не прийшла старість.
Поки не прийшла старість. Я пропоную зараз стягнути до грудей широким хватом.
О, хорошо.
Щось там смішне поставимо, типу п'ятдесят кілограмів, і зробимо на вісім-десять разів.
Хорошо.
Але побутує така думка, що тренерам не обов'язково вже тренуватися.
Тренуватися.
Один раз накачався, цього досить. Спина шикарна просто вже. Тобто те, що твоє, повертається дуже швидко. Зараз покажемо. Оп. Оп. Таким січеться, все чудово. Об'єм повертається. Скільки разів зробив? десять. Прекрасно. Давай вдох-видих зробимо знову так трицепса трошки. Ну, що класно в таких спортсменах, що можна практично працювати нон-стоп, да?
Full body.
Ні, в full body там трохи інший принцип. Там вони ж не такі трудяги, як ти. Там мало хто в періодизації використовує цю техніку і методику вкладених підходів. Тому, а що там поставилося?
Нормально поставила?
Тобі стидно, да? Хоча б постав тридцятку.
Ні. Та я не можу.
Постав тридцятку. Що ти підфілонюєш?
Ти що, мені ж не можна.
Що не можна підфілонити?
Лікар не дозволяв нічого робити.
Лікар не дозволяє. Зараз я тут твій лікар.
Сказав, що півроки не приходить в зал і не дивиться на желізо.
Хорошо. То ти не дивишся?
Ні.
Закрий очі, як робиш.
І клієнтам гантелі не ношу.
Та я ж бачу.
А потім як я так швидко похудала, да?
Да. Давай ще три рази. Менше говори, більше дихай. Хорошо. Бо зараз у нас буде перший робочий підхід на тяги. На тязі. Вчимося говорити українською правильно.
Ой, фу, хоч якось.
Хоч якось прибираємо поняття суржика, так?
Так зрозуміло.
Ми просто по ледачому пауерліфтерському принципу спочатку додаємо, поки додається, від тренування до тренування. Давай, п'ять разочків зроби, не поспішай. Але видно вже, що попа у нас росте на очах. Раз. Видих. Не затримуй довго дихання. Хорошо. Ще два рази. Угу.
Хороша дівчинка, постав на підлогу. Та не бігай з нею.
Фух, мені ставить важче, ніж бігати.
Не треба бігати зі штанги, ти просто прокинь на підлозі, а, там, а я поставлю, можливо. Якщо відірву її підлоги вісімдесят кілограмів.
Хорошо.
Що вже дихати не хочеться, ну так і ж треба зробити три підходи.
Ага.
Що, а завтра чи післязавтра важкі присідання вже в нас знову.
Давление.
Що ж ти будеш робити? Ті, які абсолютно нікому не потрібні.
Я знаю, мені потрібні.
Тобі потрібні. Ну, будеш присідати. Ну що, тягнемо. Ноги з залу. Це вже можна знімати, да? Я забираю цю гриву. Подожди. Поїхали. Що таких трюків я не робив. Тут тримаю волосся, тут страхую Юлю. Ти тільки не відпусти, будь ласка, це все пробуй, щоб мені щелепу не знесло. Хорошо. Ще давай два. І раз. О, так, хорошо. От здавалося б, шістдесят кілограмів для Юлі, да? Де там пару місяців назад було відео, як ти з п'ятдесяткою підтягуєшся.
Було колись, вже немає.
Ну, бачиш, було колись. Треба повернути, щоб шістдесятка підтягувалася.
Да. До весни, да?
Не, ну я ж колись підтягувався з тобою на поясі, треба ж навпаки тепер. Треба ж відчути, це ж емансипація, всі діла.
Якщо я буду з тобою підтягуватися, то мені не будуть писати чоловіки на Ютуб.
Там.
Ти це розумієш?
Що ж ти будеш робити? Я буду дуже сильно переживати, мабуть, з цього приводу. Тебе притримати, щоб тебе не відривало від підлоги. Там хтось з підписників писав, що йому б такі плечі, як тобі. Я написав, якщо хочете такі плечі, як у Юлі, значить треба тягати, як Юля. Там відправив його подивитися ссилочку назад, де ви там з Дімоном плечики тренували свої. Все просто. Плечі хотять всі, а тренуватися так не хотять.
Не хотять.
Всі ж думають, що ти троєчками накачала.
Кажуть, а можна я троєчками, двоєчками?
І ж в мене є таке питання. Там ж у нас починають приходити люди зараз терміново, не тільки до нас, а, мабуть, у всі зали, да, які дуже сильно активно е- заходять з такою фразою: мені до Нового року треба швидко накачатися. Дівчатам похудати, мужикам накачатися.
Схуднути, схуднути.
Ну, в принципі, як ми не зможемо їх так накачати, як себе. Ну, зазвичай, як кажуть, мені так, як ти, більше не треба. Да? От, наприклад, там приходить якийсь хлопчина кіл сто двадцять, чисто жирової тканини. Що я пропоную? Нас там колись просили з тобою, щоб ми зняли якесь відео для людини, яка там сорок плюс, ну, мій вік, статечний, старий вже, але який не вміє підтягуватися. Ну, тобто зробити щось е- типу Сінді саме для таких людей. Що, що ми зробимо? Ми таким чином людину і підтягнемо, і трошки м'язової тканини її повернемо в її сорок, сорок плюс років.
Підхудаємо.
Да. І плюс до цього, я думаю, що варто ще зробити, мабуть, таку швидку похудалку для дівчат. Да?
Придумаємо щось, покажемо.
Зробимо.
Да. І, і заодно розкажемо принципи кругового тренування. Розкажемо, що це таке і навіщо воно.
Да, да. Ти ж дивись, сьогодні вже у нас початок грудня, треба швидше думати, бо вони не встигнуть.
Значить, що, що від нас вимагається? Від мене вимагається знайти модель чоловічої статі, яка просто спробує це вижати і напакости нам в залі під час тренування. Ну, з твого боку, ти розумієш. Але умова така має бути, щоб це було не надто підготовлена людина, мабуть, так? Тому що ми ж все-таки будемо для...
А, ну да, давай тоді напишемо в цьому інстаграмі.
Що треба модель.
Да, і візьмемо добровольців. Да, так що чекайте, хто бажає потрапити до нас безкоштовно. Але будьте готові, що може бути трошки трешово.
Угу. Ссылочку на інстаграм ви знайдете внизу під відео. Найдуть?
Да, да.
Хорошо.
І уважно слідкуйте за нашими сторінками. А ми пішли далі.
Спеціально для Юлі ще зробимо кілька підходиків пресика. Це щоб вона зараз все фіналізувала, зробила висновки і попрощалась.
І більше не їла, да?
Да.
Чизкейки.
Робимо абсолютно безполезну вправу. Як там дехто каже, типу, не хочете накачати прес, то піднімайте ноги.
Катаємось.
Але суть в тому, що Юля так свій прес, в принципі, і натренувала свій час, що вона любить підйоми ніг. Я теж його люблю, але мені важко, тому буває роблю, буває не роблю. Як я колись своїм спортсменам пояснював, вони дивилися там на мої фотки, кажуть, як ти зробив такий прес? А як я тоді зробив той прес? Я просто піднімав ноги на перекладині в повну амплітуду, тобто робив саму-саму таку безполезну вправу. Бо зараз там у нас всі тренери після двох тижневих курсів, їм там розказували, що прес не включається, не напружується. От я зараз відчуваю, як він на неї не напружується, поламаєш мені пальці, буду вимагати через суд компенсацію. Напружується прес?
Да.
Ти хоч три рази, три рази зробила?
Та зробила.
Ну, і добре.
Може, хватить.
Може, хватить. Ну що тоді?
Я втомилась.
В принципі, показали, що як робити, значить, в силовому форматі. Тяга, сумо, по скільки будемо робити основні підходи по п'ять разів, да? Але робимо чотири підходи, ну навіть шість і багато, я думаю, що то на п'яти можна зупинитися. Може, ми з тобою перейдемо такі на екстра силові на якийсь час по два рази будемо робити, поки будеш розганятися. Значить, на спину по стільки разів будемо робити.
О, скільки ми доробили? По десять, дванадцять.
Ну, сьогодні ми вибрали таку вправу, да. Але вправи в нас можуть чергуватися навіть, тому що тренування в середньому випадає два рази на тиждень, ну, з тягою, то ми сьогодні робимо таким хватом, наступного разу ми зробимо іншим хватом. Буквально три-чотири вправи за тренування, може п'ять. Да?
Да, згідна.
Все.
Ну, щоб росла попа.
Тобі треба, щоб росла попа, а спину ми накачаємо теж.
Да.
Отже, спину будемо робити по вісім, по десять разів. Ну, трицепс будемо робити по дванадцять, по п'ятнадцять, як стара школа. Згодна?
Да, мені ж не треба руки, як у тебе.
А підходів по чотири. Правильно, правильно, тобі треба більше. Тут я з тобою не можу не погодитися.
<laughs> Від вас лайки, підписки, коментарі. Так що ваші побажання перед Новим роком, які там тренуваннячка ще потрібні, все зробимо. І ще покажемо трішки того, що ми робимо, як тренуємось ми. До нових зустрічей!
Ну, все добре.